Очільник Прикарпаття Олег Гончарук планує визначитися з новими керівниками районів до п'ятнадцятого грудня після конкурсного відбору за участю громади. Для цього він ініціює проведення громадських слухань щодо призначення голів райдержадміністрації в Івано-Франківській області. Про це голова ОДА заявив на прес-конференції двадцять четвертого листопада.
Сьогодні я би хотів презентувати своє бачення на загал всієї кадрової політики, яку я, як голова обласної державної адміністрації, хотів би запровадити, щоб дотриматися максимально демократичних норм з урахуванням моєї персональної відповідальності. В першу чергу перед громадянами нашого краю. З часу призначення мене на посаду голови обласної державної адміністрації я під час виборчої кампанії повністю наклав мораторій на будь-які кадрові призначення. Звільнення вони були незначні, але включно до двадцять шостого жовтня я не підписав жодного розпорядження або погодження щодо призначення будь-кого на посади. Бачення моє було в першу чергу, що мені був необхідний час ознайомитися з діяльністю тих чи інших підрозділ, підрозділів, на які е, пропонували е, кандидатів. Друге, я рахував, що недоречно під час виборчої кампанії проводити кадрову політику. На сьогоднішній день першими, кого би я хотів, та не кого би хотів, я вимушений. Є ряд голів районних державних адміністрацій, які написали заяви за власним бажанням. У нас райони на сьогоднішній день перебувають, скажімо, в підвішеному стані кадрової політики. Що стосовно моїх заступників, керівників департаментів, В момент, коли будуть призначені мої заступники, сьогодні всі заступники діючі, вони є, подали заяви на звільнення, я ці заяви задовільнив. Коли будуть заступники, тоді я буду розглядати кадрову політику, що стосовно керівників департаменту управлінь. Тому сьогодні ціллю нашої зустрічі я би хотів вам показати своє бачення, чим я буду керуватись при поданні Кабінету міністрів та президенту кандидатів на затвердження посад голів районних державних адміністрацій.
Законом такої процедури не передбачено, це є виключно ініціатива нового голови. До середи, третього грудня включно, в електронній формі до ОДА надсилаються рекомендації колективів громадських організацій, партійних осередків, активістів, а також резюме, короткий виклад програми діяльності претендента на посаду. Голова ОДА має намір особисто сформувати склад експертних комісій, в яких працюватимуть представники районів, як чиновники, так і депутати, представники бізнесу та громадськість.
З метою забезпечення прозорості та відкритості прийняття рішень мною ініціюється слухання щодо призначення голів районних державних адміністрацій. Встановленого законодавством порядку проведення процедури таких слухань не існує. Тому це є моя ініціатива, і нами розроблено наступний порядок проведення слухань. Значить, перше. До третього грудня дві тисячі чотирнадцятого року включно, тобто і третє грудня – це день, який буде завершувати цей попередній процес, в електронній формі до обласної державної адміністрації будуть надіслані наступні матеріали про претендентів на посаду голови районної державної адміністрації. А саме, це рекомендації колективів, громадських організацій, партійних осередків, активістів. Буде подане резюме претендента на посаду голови районної державної адміністрації, а також короткий виклад програми діяльності претендента на посаду голови районної державної адміністрації. Форма подачі матеріалів є довільною, адже Нема установленого взірця. Значить, буде дана електронна адреса оприлюднена, буде опублікована. Консультації з приводу подання документів будуть теж вказаний телефон. Контактною особою буде Крецул Валерій В'ячеславович. Другим пунктом голова обласної державної адміністрації особисто формує склад експертних комісій з уповноважених представників обласної державної адміністрації, авторитетних особистостей, відомих громадських діячів. Головує у комісії голова обласної державної адміністрації у разі особистої участі у слуханнях або інша уповноважена довірена особа голови обласної державної адміністрації. Слухання відбуваються за участі експертної комісії відповідно до графіка. На слухання запрошуються, це в кожному районі, депутати відповідної районної ради, керівники районних партійних та громадських організацій, керівники підприємств, установ та організацій району, сільські, селищні та міські голови населених пунктів району. Відповідальні за організацію є керівники апаратів районних державних адміністрацій, контроль на керівнику апарату обласної державної адміністрації Панасюку Руслану Володимировичу. Під час слухань претенденти став... представляють свою програму. Регламент буде до десяти хвилин, виступ претендента, відповіді на запитання до десяти хвилин. Після виступів усіх претендентів проводиться рейтингове голосування, результати якого передаються голові обласної державної адміністрації. Паралельні висновки голові О Д А передає експертна комісія. Враховуючи висновки експертної комісії та результати рейтингового голосування, голова обласної державної адміністрації проводить співбесіди з претендентами на посади голів районних державних адміністрацій. За результатами співбесід голова обласної державної адміністрації визначається з кандидатурами на посади голів районних державних адміністрацій і подає до Кабінету міністрів України у порядку, встановленому законом України про місцеві державні адміністрації. Ось так коротко я систематизував своє бачення Як я, як голова обласної державної адміністрації, зупиню свій вибір на кандидатур, на кандидатурах на представлення на дані посади.
На думку Олега Гончарука, основними критеріями для претендентів мають бути освіта, фаховість і сприйняття громадою.
Однозначно, це має бути людина з вищою освітою, однозначно людина має бути керівником якогось рангу, це має бути авторитетна людина в районі, це має бути людина, яка отримує в першу чергу більшість підтримки, я буду бачити, мешканців району. І саме основне, коли я буду розуміти, що ця людина бачить конкретно, як працювати. Тобто ситуативно, що це сьогодні комусь вигідно в розрізі виборів дві тисячі п'ятнадцятого року, як зараз це можна, модно звучить, що посада є якимось адмінресурсом. Я думаю, що все-таки вибори місцеві ради будуть відбуватись паралельно вже по новому закону, якщо відбудуться зміни до Конституції, буде децентралізація. Тому моя ціль – обирати таких людей, які при обранні головами райвиконкомів будуть не по політичних якихось баченнях, а виключно по результатам господарської діяльності. Тобто основні критерії, я вам ще раз говорю, це є освіта, фаховість, підтримка мешканців району.
Їхня політична приналежність до уваги братись не буде. Однак ясна річ, що колишні регіонали та комуністи головами ер де а не стануть, запевнив голова ОДА. При цьому жодних квот і домовленостей не буде, визначальним стане бажання працювати та давати результати у господарській діяльності. Олег Гончарук сподівається, що нові керівники ер де а з'являться до двадцятого грудня. До цього часу попередні голови будуть продовжувати виконувати свої обов'язки. Я шукаю алгоритми, як почути усіх і зробити так, щоб сказати «це моє рішення, що на мене ніхто не тиснув», зазначив голова ОДА. За результатами співбесід голова ОДА визначиться з кандидатурами на посади голів ер де а і подасть їх до Кабінету міністрів України у порядку, встановленому законом України про місцеві державні адміністрації. Нагадаємо, що нещодавно заяви на звільнення подали голови свободівці чотирьох ер де а області – Долинської ер де а Руслан Франків, Надвірнянської Михайло Іваночко, Косівської Роман Матейчук та Галицької ер де а Володимир Чуйко.